Існує чимало міфів навколо сучасного мистецтва Канади. Головний з них, що його там немає. Це відео вам для того, щоб ви підтвердили або заперечили для себе цю поширену думку, опираючись на власні враження від перегляду виставки найкращого сучасного канадського мистецтва, яка проходить в MOCA Toronto. Мистецтво Великого Торонто дві тисячі двадцять чотири – це друге видання триєнальної виставки MOCA Toronto, яка була задумана дві тисячі двадцять першого року, щоб уважніше розглянути мистецькі практики, пов'язані з територією Великого Торонто. Виставка зосереджує фокус на тому, що насправді є більшим – різні народи та спільноти з усього світу, які роблять мистецтво Великого Торонто своїм домом. Коментарі, які супроводжуватимуть твори мистецтва, це саме те бачення, яке закладають митці у свої роботи. Мані Мазінані розробив Solar Scale – мультисенсорну звукову і світлову інсталяцію. Твір занурює глядачів у текучий, мрійливий ландшафт звуку та світла. Solar Scale спонукає відвідувачів налагодити зв'язок із своїми почуттями. Solar Scale спонукає нас сповільнитися, прислухатися і відчувати. Майкл Томпсон створив картини, відправною точкою в яких є його особисті зв'язки із промисловим виробництвом автомобілів у Великому Торонто. Коливаючись між позачасовістю і суперечністю із часом, його композиції часто розташовані ніби не на своєму місці. Митець зосереджується на об'єктах і їх поверхнях, і, можливо, навіть фетишує їх. У Red Hot витончені вигини сталевого ковадла служать не лише місцем для художнього дослідження, а й є методом розкриття ширших ліній запитань навколо образів і бажань, а також того, як наше сьогодення за своєю суттю пов'язано із минулим. Орка Джеймс представляє скульптуру і дві картини, які утворюють сукупність робіт, пронизаних уроками анімізму, археології і космосу. Рух між життям і смертю матеріалізовано у вигляді скульптури, яка стоїть на ґрунті. Форма скульптури частково натхненна мечами японського періоду яйой, об'єктами, які візуально представляють життя і смерть. Коров'ячі роги, які колись були частиною живої істоти, ніби вигризають себе із металевого тіла, піднімаються вгору і намагаються перейти із одного царства в інше. Роги є повторювальним мотивом у цій частині робіт художника, символізуючи прагнення до перемоги, свободи і товариства, глибоко охоплюючи невідоме та ефемерне і зіставляючи інтуїцію і навмисність, митець запрошує нас у небесну подорож колективного відкриття. Тім Вайтен запрошує глядачів відчувати, а не читати.
Його робота є відображенням його давнього дослідження того, ким ми є як люди, і як ми ставимося один до одного і до Всесвіту. Робота, яка складається із вирізаних килимів, є інтимним, але універсальним роздумом про духовність і віру. Присутність матеріалів у просторі дає глядачам можливість подолати пам'ять і час, а також те, що ми знаємо, і те, що ще не пізнано. Інсталяція Receiver Transmitter служить водночас контейнером для об'єктів та матеріалів і гострим коментарем щодо їхньої комбінованої нестабільності та крихкості. Пам'ять є постійною темою в роботах митця. Автор заглиблюється в шари особистих і спільних спогадів, які формують нашу ідентичність. Попри те, що об'єкти здаються буденними, вони спонукають до споглядання і роздумів. Поєднання предметів, на думку митця, має викликати питання дому, де він, він змінюється чи залишається таким самим, як ми знаємо, куди ми належимо. Вибрані матеріали і скульптурні форми несуть на собі сліди нашого оточення, рухів і зв'язків із космосом. Інсталяція стає візуальним щоденником, який документує плин часу. Роботи Джес Фана драпіюються соєвими листами на додаток до матеріалів, які частіше використовуються в його практиці – скло і смола для створення антропоморфних форм. Фан використовує форми свого тіла, щоб дослідити плинність і пластичність тілесного існування. Скульптури створені в результаті досліджень соєвих бобів і виробництва сої в регіоні Великого Торонто. Вони є продовженням поточної роботи, яка досліджує різні шляхи, прокладені між соціальними, політичними та екологічними силами. Неміцні, але стійкі скульптури Фана виражають крихкість і наполегливість людей і тварин у постійно мінливих нестабільних системах. Для своєї роботи Кетрін Телфорд Кео зібрала відкладені промислові відходи із дна каналу Гаванус у Брукліні, штат Нью-Йорк, і поєднала їх із іншими біоматеріалами, харчовими продуктами, промисловими матеріалами і пліснявою. На конструкції контейнерної стрічки вона розмістила різноманітні ємності для зберігання, що містять речовину, яка допомагає композиції набувати або втрачати знайомі значення. З допомогою свого дослідження на основі обробки художниця досліджує, як матеріальні життєві цикли переплетені в екологічних системах. Її особливо цікавить, як викопують давно мертві організми, щоб підтримувати промислові інтереси і капіталістичні бачення. Центральними для цієї роботи є питання стримування і постачання, що з'являється, коли ми розглядаємо планету як контейнер нескінченних ресурсів.
А прямо зараз ви можете віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками і коментарями до цього відео, а також підписатися на мій канал, якщо з якихось причин ви забули це зробити, тому що я допомагаю своїм глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконую за вас. Дякую вам за зворотній зв'язок і бажаю продовжити приємний перегляд. У погляді Катхенд детально описує різні випадки погіршення зору, включно із власним, пов'язаним із його біполярним розладом. Любов і числа, роздумуючи через мову та коди, розповідає про досвід життя художника із психічними захворюваннями, а також благання про кохання серед наслідків колоніального насильства. Інсталяція Жана Поля Келлі містить шість малюнків, які слідують за самотньою чоловічою фігурою через різні сцени плутанини та непристойності. Автор відомий своїми експериментальними підходами до створення фільмів і відеомистецтва, часто досліджує перетини пам'яті, сприйняття та конструювання сенсу в його практиці. Робота Келлі пропонує унікальний погляд на складні соціальні та культурні проблеми, такі як клас і сексуальність. Сін Вайкін – оповідач, який використовує спекулятивну фантастику і поезію у перформансах, рухомих зображеннях і друкованих виданнях, щоб поставити під сумнів бінарність і норми суспільства. Даний фільм номінований на премію Тернера дві тисячі двадцять першого року. Він демонструється разом із трьома серветками для обличчя і з відбитками макіяжу персонажів, яких грає художник у фільмі. Відправною точкою для фільму Вайкіна є алегорія Чуан Чжоу «Сон метелика». У цій історії китайський філософ бачить яскравий сон, у якому він метелик, а коли прокидається, він не знає, є метеликом чи людиною. Розгортаючи послідовність снів, фільм розповідає про трьох різних персонажів – всесвіт і три сторони конструкції. Фільм припускає, що суспільні норми та нормативні процеси бажання можуть бути перервані саме в царині мрій.
Your dualism has finally pulled you apart, pulling your heart back inside. Home just as the doors close.
In the dark, weightless descent, you become holding onto your breath. You begin to imagine what you will see if you make it back outside. Inside, releasing your leg.
Наступна триканальна відеоінсталяція зосереджена на інтерв'ю із активістами боротьби зі СНІДом у Торонто та архівних дослідженнях у Сполучених Штатах і Канаді. Назва ді ен сі бі розшифровується як динітрохлорбензол – жовтувата, кристалічна і високотоксична хімічна речовина, яка використовується для обробки кольорової плівки. У вісімдесятих і дев'яностих роках речовина також використовувалася як експериментальний засіб для лікування СНІДу. Нанесення митцями зображень і звуку є засобом для роздумів про складну історію цієї хімічної речовини і самоорганізованих спільнот, які її використовували. Я дякую вам за перегляд, закликаю віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками і коментарями до цього відео. Дякую вам і до нових зустрічей!